В Україні лише заробляють і піаряться, а не захищають дітей. Примус, тиск, жорстоке поводження – не вигадка, а будні державних закладів. Реформа тільки на папері. У Великому Любіні на Львівщині 12-річна дівчинка записала звернення про насильство керівника. Після перевірки з'ясувалось, це була не поодинока історія. Були свідчення про погрози, приниження, залякування медичними процедурами. Частину дітей терміново перевели, але ті, хто це прикривав, досі на місцях. Закупівлі мутні, умови принизливі, а уряд спокійно рапортує про якусь реформу. Насправді система просто фарбує стіни, а всередині гниль і страх. А тепер Одеса, Труханова Кіпера. Там мали б купити житло для дітей, які залишились без родини. Держава виділила гроші у 24-25 роках. Є постанова, є комісія, але немає результату. Протокол є, а в публічному доступі нуль. Ані звітів, ані списків, ані конкретних адрес. Мінсоцполітики формально головний, а реально лише піар. Прийомні родини без житла. Діти живуть на вулиці, а влада мовчить. Поки інші регіони вже щось роблять, в Одесі повний штиль. А мільйони гривень висять між рішеннями, постановами і чужою байдужістю. Ми вже направили офіційні запити, але нам важливо, якщо ви знаєте більше, напишіть в Телеграм, бо ваша правда – це чийсь шанс на нормальне життя.